Всім привіт, друзі! Зараз розкажу вам правду за тисячу, за що буде з тими людьми, які візьмуть цю тисячу. Одразу перепрошую за мій вигляд, я жену авто для З С У зараз і дуже змучений, біля готелю сижу. Отже, поїхали. Інформація від источника, де от якщо я їжджу на переговори, в посольство, перемовини, дипломатичні зустрічі, ця людина дає мені всю інформацію. Значить, поїхали. Отже, блокчейн, Дія, Дія, яка встановлена в кожного з нас в телефоні. Було розроблено, от ви ж думаєте, українською компанією, а насправді це розроблено швейцарською компанією Дія Labs. Можете загуглити, це все правда. Дія є платформою, яка збирає та перевіряє дані для децентралізованих додатків, особливо в сфері DeFi, тобто це зв'язано все з блокчейн. Вони забезпечують доступ до ринкових даних у режимі реального часу, використовуючи технологію блокчейн, тобто всіх нас оцифровують, що робить його корисним для фінансових та державних потреб. Ну, тут, забігаючи наперед, як в Китаї, пам'ятаєте, тут всіх оцифрували, ви ж всі знаєте, там оцей статус, рівень статусу і так далі. Якщо говорити конкретно про використання Дії в Україні, от як це на всіх українців впливає, Дія допомагає надавати децентралізовані дані, наприклад, для моніторингу та аналітики, що можна використовувати у різних державних та фінансових проєктах. Пам'ятаєте, оця перша тисяча гривень, яку нам давали за супермодну хворобу? Треба ж було що? Зробити одну, другу там прививку, після того там зареєструватись, відправити це все і так далі, і тобі за це давали тисячу. Це дуже схоже, як в крипті на ретродропах, да? Ти виконуєш певні дії, і за ці дії тобі потім насипають грошей. Тільки там за це можна реально заробити, да? Від трьох з половиною там тисяч до, не знаю, до трьохсот п'ятдесяти тисяч доларів, по-різному буває. А тут за те, що тобі ті, ти собі тільки гірше зробиш, тобі дають таку подачку тисячу гривень. Що це? Кілограм гречки? Два? Ну, це виглядає так само, знаєте, що просто гречка не модна стала роздавати, всі роздуплились, давайте зробимо Дію, блокчейн, будемо всім видавати по тисячі. А оця друга тисячу гривень, яку зараз всім дають, всі, хто її візьмуть, я вас вітаю, ви закрили цикл оцифрування вас як персони повністю. І це тільки початок. А, дивіться, у нас є криптоком'юніті українців, яких ми всім про це розповідаємо. Давно, ми вже рік тому розповідали, що це все буде, перед тим, як тільки про це стало відомо. Якщо ви хочете якось забезпечити свої рахунки, оцю всю історію з блокуванням банків, зрозуміти, як зараз українцям рухатись, як відійти від цієї оцифровки, посилання в шапці профіля. Все, всі свідомі перейдуть, більше про це не буду розповідати. Отже, друзі, на зв'язку, тримайтесь, слава українцям, які досі тримаються, не оцифровуйтесь, моя вам порада. Думали, що Дія, да, для допомоги нам, а це просто, щоб оцифрувати нас. Отак нас і обманюють. І тільки з роками нам доходить то, що мало дійти зараз. Все, на зв'язку.